Цей випуск ми знімали у переддень повномасштабного вторгнення 23 лютого 2022 року. Сьогодні ми зробимо з вами разом ще один крок від его до еко. І подивимося, як з вторсировини, тобто з якихось отаких звичайних речей, можна робити просто унікальні речі. Отож, я вас запрошую в гості до сім'ї Ткаченків. Ходімо зі мною.
Раз. Раз.
Вітаю, добрий день!
Доброго дня.
Творча, прекрасна сім'я. Вже стільки... Я не з порожніми руками. Це вам, та, це вам, ми вже
Ну, ми зрозуміли. Це
Якраз
зрозуміли.
супер.
мені на роботу.
То ще треба.
Дуже вам дякуємо.
Заходь.
Дякую. Ткаченки обидвоє все життя пропрацювали в правоохоронних органах, хоча сім'я творча. Я знала, що вони створюють розкішні риби з вторсировини, але є у них і інші таланти. Та не буду спойлерити, все згодом.
Беруться латки, заливаються кипятком, збиваються будівельним дреллю, будівельним міксером збивається на таку, знаєте, якби масу.
Каша малаша.
Кашу малашу, да.
Угу.
Потім ту воду ми забираємо, додаємо туди клей. І для міцності трошки зараз почав додавати ще цементу. І моючу речовину даю для того, щоб була еластика. Значить, як воно виглядає? Воно виглядає дуже легко. Зараз я вам покажу. Це така штучка.
Ага.
Отака, бачите, вона?
Угу.
Вона ця, вона, ну, так от.
А от те, що там клей, то все решта, то руками можна працювати з цим.
Це.
Тобто там не треба спеціальних рукавиць, там ще чогось.
Та. Ні, та це вода.
Тобто, ага.
І от я його наклав, от, допустим, бачите, от наклав. Оце вже, це вже йде продовження. Ну, це така буде у нас тут. Така буде колись пчілка.
Отож для роботи згодяться всі підручні матеріали. До прикладу, форма створюється таким собі шпателем, хоча ним дружина перевертає млинці. Якби наші глядачі могли чути запах, воно таке, як в дитинстві, ну, клей ПВА.
Ну, ПВА, да. Ну, <laughs> я вже, оце ж <laughs> мені на місяць відра клея ПВА не вистачає. Вона ж, ну, та вже <laughs> руки вже, вони, ну да.
А досить швидко виходить. Ну, тобто, чи ви це вже за рахунок того, що вже роки практики? Вже знають свою роботу і знають, як з чим що.
От воно, бачите, воно таку форму буде, крила будуть.
Угу.
А тепер дивіться, як я роблю. Отут будуть точки. О, дивіться, воно пальчиками, і воно зразу оживає.
Класно.
<laughs> Бачите?
<laughs> Все в мене вже в голові, вона вже зі смужками уяві моїй.
А сюди, чуєте, а сюди дається, от бачите воно.
Угу.
А сюди дається тоді очки, а очки, знаєте що?
З чого?
З гудзиків.
А, теж вторинно, дуже класно, так.
<laughs> Да. Так, гудзики у бабці полишалися, знаєш, там десь на цьому, на платтях, на старих таких, знаєте, ще 60-ті роки, отам, там дуже великі гудзики були модні.
Угу. Валентин Ткаченко, підполковник у відставці ще тодішньої міліції, жартує, досі робота його не відпускає.
Ми не розстаємося з злочинністю. В цьому році знову злодія піймали з Людою разом.
Серйозно?
<laughs> І прив'язали там до берези вірьовками його, поки поліція приїхала.
Щодо рекордів, першою роботою, про яку пан Валентин згадав, була акула довжиною 1 метр 20 сантиметрів, також із пап'є-маше. Та є ще більша.
Саме більше бензопилою в мене вирізаний двохметровий равлик, він знаходиться в Коломийському районі.
Угу.
Це він вирізаний, ну уявіть собі, там 2 метри висоти равлик. Оце така...
Я не уявляю, ви мені говорите, в мене все рівно ще не складається ця картинка в голові.
Ну, равликова ферма, він знаходиться там на полі.
Угу.
Так само, да.
Охороняє інших равликів.
Але він зроблений вже не з пап'є-маше, він зроблений з пінопласта цього твердого.
Угу.
І ми десятки пінопласта пішло 85 листів, десятки.
Угу.
85. Це пів хати фактично було тільки пінопласт, десь на кілограм на 300 він потягнув, то 6 чоловік піднімало. І вона на Коломию так поїхала. У нас є відео, як воно їде по трасі. Всі люди сигналять.
Я думала, що тему екосвідомості ми вже обговорили та обмовилась про компостування, і розмова перейшла у нове русло.
Ми зробили компостну яму, і після цього через 2 роки вона, коли вона, ця земля вся переробляється, дуже добре ми біля річки, у нас тут треба черв'яків на рибалку, то зразу та...
Угу. А, до вас іде.
Я не дай Бог, щоб туди хімію висипати, знаєш. Тобто вони там живуть і одноразово, а потім ми це все даємо
Ага. На свій город, напевно, що, так? На підживлення.
на добрива. Я хочу ще показати, ще ми робимо, оце так само пап'є-маше, це теж один із напрямків, значить, ну, є...
Там з напоєм я бачу.
Так. Так, тут все зроблено.
Ага.
Значить, це, да, тут напої навіть є.
Коза. <laughs> Та я ж кажу.
Це дуже підходить з цього, із мартіні.
Угу.
Пляшка йде. Значить, вона дуже добре відкривається. Отако.
Угу.
Отак воно. І все.
Це все теж можна.
І сюди. На цей.
Можна. <laughs> Ні, я не вживаю.
Давай чарку. <laughs> У нас гуцул і гуцулка була.
Угу.
На це. Але гуцулка зараз в Закарпатті знаходиться в одному готелі. Ми, <laughs> коротше, пішла в загул.
Зрадила гуцулка свого гуцула. Важко працювати з дружиною в парі.
От вона приходить і каже, не так зроблена бджілка, давай переробляємо. Ні? Чи ні?
Ну, ви знаєте, ні, у нас тандем.
Чи навпаки, вас дуже так чітко і відмажовано?
Це тут, ну, щоб оце все зробити, це я не думаю, що це жінка буде це робити.
Ваша...
Ну, хіба що якийсь професійний скульптор, яка тільки буде займатися скульптурою. А у нас тандем іде. Я це все роблю, будемо казати, об'ємну роботу, а вже прикраси, розфарбування, накладання узорів, це вже йде дружина.
За мить я вже розмовлятиму з пані Людмилою, але мені шалено кортіло на власні очі побачити акулу-гіганта.
Для ведучої завдання. Дивіться, тут є зубки зроблені.
Так, можна потрогати, так?
Так.
Бо я ж думаю, все.
От з чого зубки зроблені? Тоже вторсировина.
Тоже вторсировина. З чого ж можуть бути? Так, задача для кмітливих. Я не знаю, може щось з вулиці, з якихось дерев.
Значить, все. Так, розгадка така, це шипи рози. <laughs> Бачите?
Точно! Але як справжні.
Ми взагалі зробили більше 100 цих риб різних, але тут у нас десь знаходиться 72 риби різні.
Угу.
Ми почали спочатку, от тут, ну, такі марліни, є марлін.
Угу, Марлін величезний теж такий.
Всі питали, знаєте, всі питали, а де камбала? Я кажу, ось камбала.
Це, а хто питався? Всі приходили, всім камбали треба було.
Діти прийшли, коли на виставка була, каже, а камбала є? Якої камбала є?
Ага. Я ж думала, як в музеї, нічого не можна чіпати, розумієте, щоб там не відпало чи ще щось, а воно все міцне.
Тобто, так, ну да. Це, а
А це чарівна рибка, я так розумію.
коники?
Вона вам бажання збувається чи ні? <laughs> Можна її погладити?
Буває. <laughs> Ну, а золота рибка, ой, слухайте, її весь час її просять для того, щоб я її продав.
Ні? Золота, та.
Я її не продаю.
Ну я ж кажу, ви тут підходите і загадуєте бажання, та?
Вона, я от її зніму, от можеш її просто, дивись, яка вона по цьому, бачиш, золота рибка.
Я хочу про країну загадати бажання. <laughs> Ну, а бажання збуваються?
Збувається, збувається.
Збувається, все, я ну,
<laughs> Ну, так що.
загадала. Мені багато не треба, одне велике бажання. Бажання у мене, як і у всіх українців – перемога та мир. Людмила Ткаченко підтвердила, що червона рибка бажання здійснює, і пригадала, з чого все розпочалось. З технікою пап'є-маше працювала ще в школі.
Ну, то просто <laughs> якби подарункові такі предмети ми робили.
Грушка. Ага.
Це я робила, це син робив. Ми всяке почали робити. І інкрустували там якимось камінчиками. Це його робота, Андрія. А це горох, до речі, ми використовували теж. Горох використовується, гречка, любе, те, що під руками, лакується і золотиться, і все.
Все, що під руками. Тобто...
Але ми почали робити іграшки спочатку до риб.
Ага, ага.
Значить, іграшки використовувала тут і оце по Франка збираю, каштани ходжу, вони теж тут ідуть.
Боже, яка. Каштан. Це пінопласт, так? Ні?
Це пап'є-маше.
Пап'є-маше, так? Бо тут такі гульки, я подумала, що...
Так, це пап'є-маше таке, кожну іграшку сніговичок почала робити.
Угу.
Це Чіполіно.
Так. Тут рукавичка. Ну, тобто дуже багато котик, грибочок, хатки.
Казкові, казкові всі. А це вже не казкова.
А це вата.
Угу.
От, і тому зробили рибки. Черепашка, свинка. Ну, тут багато чого. Все можна виліплювати з цього. Це чудовий матеріал.
Поворотним моментом стала порада продавчині. Пані Людмила в місцеву крамницю здала декілька ялинкових прикрас у вигляді рибок.
Вона каже: слухайте, я вам хочу сказати, рибки безпроіграшний варіант. Великі, малі, середні, купляють круглоріч. Я прийшла додому і так пам'ятаю, Валентин був в кімнаті, а я на порозі така щаслива, я ж йду, уявляю ті рибки. От тоді нам і пригодилося це. Я кажу: Валентин, я знаю, що ми будемо робити. Ні птахів, ніяких метеликів, нічого. Ми будемо робити риби.
І тоді все закрутилось як веретено. До речі, в колекції є рибки-прототипи пана Валентина і пані Людмили.
Як називається техніка, пару слів? Значить, техніку придумала Сорокіна, вона з Миколаєва, художниця.
Це техніка
Техніка називається Paper Art.
не точкування, а, власне, та інша.
Не точкування, а за допомогою серветок.
Угу.
За допомогою серветок, туалетного паперу. Оця техніка називається Paper Art. Нею навіть картини можна викладати, робити.
Угу.
Техніка дуже цікава. І тому я так думаю, що я цією технікою оволоділа вже нормально. І викладаю за допомогою маленької. От тут не видно цієї рибки. Це, от покажу його, це гуцул, я так назвала.
Гуцул <laughs> з полонини.
Гуцул, він має отаку сорочку.
Ай, сміх.
Оце все серветки, і вони дуже добре, ну, крутилися.
Угу.
От, і жовтенька, і не кожна серветка з неї можна зробити, вона іноді рветься, і все, і ви ніяк не зробите.
Угу.
А між тим я почала тут крапкувати.
Угу.
Я не вміла узори тоді, такі, як я, допустим, тепер роблю і точкую. Значить, то я так легенько, де тут
Просто заповнювали собі такі порожнини, так би мовити, простір.
простір так заповнила, типу, та, ну, то воно бідненько.
Угу.
Я б зараз би вже набагато... Оцей узір багатий, і тому воно так, як кажуть, то як основа.
Ну, це все вдосконалення, але часу багато займає. Ви мені скажіть, от пані Людмила, часу багато, плюс у вас є подвір'я, завжди щось треба робити. Для себе час є?
Так. Ви знаєте, Валентина мама була простою нянею у дитячому садку. І от вона кожен день питала мене, що будемо робити завтра? А що завтра ми будемо варити, їсти?
Угу.
Мене це так нервувало, напрягало так.
Угу.
А я тепер сама так собі кажу, що ти будеш завтра робити? І я знаю приблизно, що я маю робити.
Ага.
Або ми кудись маємо їхати, ми двоє радимося. А оце вершина вже.
Це ваш стимул такий подальшого всіх.
Так, це просто хочу вам показати. Це рибка гуцульські абсолютно орнаменти. Це я точкувала.
Тут серця, тут є і гуцульський орнамент, от оці квадрати.
Та тут є всяке. Квадрати, так. І цю рибку я робила.
Місяць, а може і більше.
Ого.
Тільки точкувала.
Та ясно, тут кожну крапочку.
Значить, техніка називається крапка до крапки. Point to point.
Point to point. Кожна риба репрезентує різні емоції, деякі мають обличчя, подекуди навіть карикатурні.
Зараз же ж модно губи. <laughs> Так ми зробили модну таку рибку з губами, знаєте, теж слідкуємо за модою, як то кажуть.
Барбі! І розкажіть, будь ласка, за ваші зернові.
Так оце таке.
Зараз ви вже їх не робите, зернові обереги.
Так, я їх не роблю вже, так.
Вони з якого року? 2000?
Значить, у 2016 році, знаєте, моя мама дуже там люди, які живуть в селі, вони завжди займаються городами і все. І від неї залишилися зернові, оці, що тут є.
Угу.
Це і боби, і горох, і кукуруза, і фасоля. І оці от речі залишилися. Я думаю, боже, як мені від мами зберегти пам'ять? Воно нічого не поїло, не завелися жучки, там нічого. Як би то я могла? Перше мені таке прийшло в голову, то має бути картина, невеличка така, аби я її оці речі зберегла.
Угу.
А потім думаю, почекай, а якщо використати, наприклад, віночок зробити, я беру джинси,
Старі джинси. <laughs>
я їх ріжу, незважаючи ні на що. Полоски такі були від цукерків, у мене залишилися коробки.
Угу.
Я вирізала, взяла цю тарілку, вирізала коло, обмотала оцим чому?
Угу.
Тому що якщо не обмотаємо, а наклеюємо на пляшку, наприклад, чи на що, на поверхню, воно відпаде фасоля відразу.
На папір? Угу, угу.
Ну, може постояти якийсь рік. А тут уже, считайте, 16-й рік, 6 років. І це все мамине.
У мене було схоже, ну, то з ринку, то взагалі нічого схожості, але мають на увазі, що через півроку в мене завелася там мушка.
Так. Знаєте, чого не завелася?
16-й рік.
Тому що я це знала. Треба за цей або дуже високу температуру, і я в духовку, висока температура, так, щоб не погоріло то.
Угу. Як запеклось.
І все, і там нічого ніколи не заведеться, знаєте.
Угу. Ну і лаком покриваєте, чи потім...
І лаком покриває, лак не спасе.
Ага.
Лак не спасає від тих жучків.
Подружжя Ткаченків на цьому не зупинилось. У них є колекція зроблених власноруч писанок, зібрання старовинних рушників, відреставровані речі. Для мене, герої програми, ще один доказ того, що екосвідомим можна бути за будь-яких обставин і в будь-якому віці. Головне – бажання.
Ось так склався у нас ще один пазл. Як ви розумієте, не все повинно потрапляти на смітник. Можливо, і мені можна зробити, наприклад, з якоїсь пляшки з-під йогурта вазу в хаті. Все, іду чудити.